Громадська організація «Справжні українці», значить, збирає гроші на пікап. Ви можете долучитись, купивши в нас пиріжок, наприклад, або десертик.
Давайте.
О, пиріжок. Як я вам капуста, картошка, тут все підряд. Так, друзі, ну вже не суха, до речі. Отакі справи. Це мені вже подобається. Так, ну десертик на характер треба комусь продати. Шановний, перекусити може. Збір на 72-гу бригаду. Ні, ми зараз, ви заходьте, якщо треба.
Давайте,
З капустою? Так, капуста, картошка, оце, а ти пам'ятаєш, який?
По 30 гривень.
Ні, який з капустою? Оцей?
Це жарені капуста, да.
Оце капуста. Капуста.
Да, все.
30 гривень.
Все, хай буде.
Я вам дуже дякую.
Дякуємо вам.